Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І якраз отримали перший контейнер в цьому 25-му році. Дуже цікаві тракторці. Дивіться, який стан тракторів прямо X20 в контейнері. Kubota GL, бачу, 241, GT5, ну, безліч цікавих тракторів, ґрунтофрези. От так виглядає завантаження контейнера з Японії. І вам нагадую, що сьогодні вже ми не приймаємо ваші номери телефонів, і акція «Трактор за підписку» підійшла до завершення. Всім дуже велике спасибі, вдячні, ми зробили це разом. 10 тисяч підписників, вже навіть понад 10 тисяч підписників є на наш канал. Всі дуже активні були, молодці, спасибі. Тому 25-го чекайте на розіграш, виконуйте всі умови, перевірте ще раз і тримайте телефон десь ближче до себе. Звичайно, ще заздалегідь ми повідомимо, коли і як буде відбуватися розіграш. Всім успіхів, миру та перемоги. А по цих тракторах вивантажимо, укомплектуємо і обов'язково покажемо вам відеоогляд через декілька днів. До побачення!